Всім привіт! З вами Knife Boss, і ви дивитесь швидкий огляд на ніж Bestech Sledgehammer. Ніж Sledgehammer є складним ножем досить невеликих габаритів. Повна його довжина сто вісімдесят два міліметри. По лезу це сімдесят шість міліметрів, три і два міліметри товщини і трошки більше ста грамів ваги. Що по матеріалах? На лезі використовується сталь інструментальна D два. Це високовуглецева сталь, яка потребує мінімального догляду, тобто мокрим його залишати на тривалий час не варто. По формі клинка це у нас тантоїд. І танто тут дуже таке не яскраво виражене. Тобто передня частина займає мінімум місця і відповідно знаходиться під дуже великим кутом, майже під дев'яносто градусів задертий вверх. Що стосується руків'я, тут у нас накладки з мікарти, або ж є варіант з джі десять руків'ям. І по лезу буває обробка як сатин, як зараз у мене в руці, так і Black Stone Wash, або ж фарбування. Всередині руків'я знаходиться замок Liner Lock, в осьовому вузлі знаходяться підшипники. Працює це все максимально плавно і чітко, з дотягуванням в кінці для надійної фіксації. Відкривати його можна через шпиньок, який знаходиться на лівій або ж правій стороні клинка. Також присутня кліпса, яка розрахована на носіння на правій кишені, тобто переставити на зворотню сторону її не можна. Ніж вийшов доволі зручним, невеликим і при цьому легким. А якщо ж вам сподобався даний ніж, то придбати його можна в нашому магазині через сайт або написавши нам в повідомлення.